Є?
Це вся сила ходити на жінок тиснути?
Де
Я роз'яснення суду, що
Роз'яснення суду двадцять першого числа, одинадцятої години. Буде роз'яснення, тоді, будь ласка, приходьте і будемо діяти. Негайне, негайне поновлення на посаді означає негайний збір обласної ради і негайне голосування за поновлення голови обласної ради.
Кошмар, кошмар,
На підставі яких норм ви це
Як тільки буде роз'яснення, почекайте. Як тільки буде роз'яснення суда, негайно буде зібрана обласна рада і негайно буде висловлено питання на голосування про поновлення пана Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови обласної ради.
Але я вам наголошую, що сесія не поновлює мене на посаді.
І те, що ви зараз робите, це називається цирк. Таке враження, що ви мазохіст, розумієте?
На яких, на яких
Тому я вас прошу.
Не переступай, я тебе прошу, ти вже приступаєш.
Що я дозволяю?
Що ви собі дозволяєте?
Що я дозволяю?
Що ви там бачите? Що? Та ти що? Ви
Законодавчі підстави.
Чекайте. О, не, не видно випускника Острозької академії.
Ну видно, я знаю, де видно.
Не видно, не видно.
Давай, ну не ховайтеся за спини жінок.
Так я не ховаюсь, давайте хочете, я ближче до вас.
Давай, давайте в коридор. Зараз виходимо всі з кабінету.
Панове, я хочу...
Я питаю, до мене питання.
У вас є питання, що ви
Я голова обласної ради.
Та ви що?
Я народний
Я сказав.
Та ви що?
Так і нічого.
Я голова.
Так і нічого.
Ви лжедмитрій.
А я, я,
Що це?
Ви